Так, любі, якщо ви зараз додивитесь це відео до кінця, то я вам гарантую, що ви дуже якісно зможете трансформувати це життя, бо я вам зараз покажу одну дуже класну схему, яка настільки от якісно показує, як все в нашому світі працює. І все, що зараз тобі потрібно зробити, це згадати те, які в тебе були думки сьогодні зранку. Тобто ти зранку сьогодні прокинувся, і от про що ти в першу чергу думав? Які в тебе були думки? От прям можеш, не знаю, паралельно взяти блокнот чи нотатки ввімкнути, просто почати писати. От який ти був сьогодні? Які думки у тебе? Який фокус? От як ти вирішив сьогодні проявлятись в цей світ? Яким бути? Можливо, ти вирішив бути... От, да, який ти? Який ти сьогодні? От прям чесно дай відповідь на це запитання, бо воно покаже всю суть. Ти сьогодні шукач, можливо, можливо, ти сьогодні в гонці, там, досягатор, а можливо, ти сьогодні якийсь роздратований, тривожний, невпевнений. Невпевнений, десь себе, можливо, обесцінюєш. От який ти? А можливо, ти багатий сьогодні, радісний, творець. От який ти? От дай відповідь на ці запитання. Яким ти сьогодні обрав піти в цей світ? От прям опиши, і той фільм, що найцікавіше, ти споглядаєш. Той фільм ось тут, певний сценарій ти створюєш. Ось це твоє життя, це просто екран, це кінострічка, а ти наглядач, ти наглядаєш за ось цим всім. Те, яким ти вирішив бути сьогодні, те й кіно в тебе ось тут програється. Тобто ти м- думаєш, що я хочу там грошей, хочу кохання, хочу закрити там свої борги, хочу, хочу. Коли ти, ти думаєш про лише хочу, ти проєктуєш так само відповідну енергію. От у нас є певна от вібрація, твоя думка, вона йде сюди, вона формує, дає певні емоції, формує певний твій внутрішній стан. Ось ця думка, вона посилається, так? Вона йде в тіло, тобто тіло це максимально проживає, да? Ну, от навіть коли ти в тривозі, ти ж це тілом, да, відчуваєш. І це випромінює, ось ця вібрація, яка йде, входить в твою ауру, в твоє тіло, вона відразу проєктується ось сюди, в матеріальний світ, в певний такий екран, фільм, який ти споглядаєш. І коли ти хочеш щось,